У залі клубу «Інтерно» зібралися представники майже з усіх шкіл міста та району. Серед них педагоги-організатори, заступники з виховної роботи, класні керівники. Захід мав чітку мету.
Метою цього заходу є обмін досвідом, тому що на сьогодні треба говорити про те, що самоврядування, як і попередні роки, знаходиться в стані розвитку, динаміки, змін. Тому постійно потрібно мати якусь певну підпитку в цій справі, щось змінювати, щось покращувати для того, щоб нашим дітям, нашим учням було цікаво працювати в дитячій організації, щоб кожен з них міг знайти своє місце у цій справі.
Кожен зможе поцікавитись, що де в якій школі відбувається, порівняти це з роботою, яка відбувається у них в кожному школі. От, обмінятись досвідом і можливо налагодити якусь загальну співпрацю. Тому що фактично загальна співпраця, вона в якійсь мірі між самоврядуванням налагоджена, от, але немає узгодженості якихось ну, дій в плані вчителів. Нема цього інтерактиву, нема спілкування школа зі школою.
Спочатку всі присутні ознайомилися із здобутками та діяльністю учнівської ради, переглянувши слайд-фільм. Потім педагогам представили нового директора молодіжного клубу «Інтерно» Василя Островського.
У мене освіта, сама перша освіта — це є педагогічна. От, в мене мама педагог, тобто я, будемо так казати, педагог вже не в першому поколінні. От, по-друге, те, що мені цікаво, у мене в самого росте дитина, мені цікаво працювати з дітьми, тому що це, ну, це наше майбутнє. От, і я з ними, не знаю, дуже легко знаходжу, мабуть, спільну мову, і тому мені це цікаво, в мене це виходить, мабуть.
Захід став гарним приводом, щоби зібратися гуртом та обговорити найважливіші питання. Болючим у цьому сенсі залишається проблема парапетного дозвілля молоді.
Болить, ну, багато за що. Я от тут живу в Обухові, я не знаю, як взагалі обстановка де по району, в кожному селі там, напевно, інакше. От, але, напевно, от ті парапети, як тут в Обухові є парапети, то, напевно, є в кожному селі, де збираються, де б'ють пики, де п'ють і так далі. І вже починаючи, тобто, якщо там раніше ці проблеми були, піднімалися якісь вікова категорія в цьому всьому була трошки вища, то вона на сьогоднішній день все зменшується, зменшується і зменшується.
На заході наголошувалося на великій ролі батьків у формуванні розвиненої особистості. На жаль, педагоги відмічають певну пасивність рідних у питаннях організації дитячого дозвілля та їхньої задіяності у розвиваючих гуртках, секціях і тому подібне.
Діти практично приходять ті, які батьків беруть за руку і самі ведуть, от ми хочемо чимось займатися. А це одиниці. Тобто батькам ми Отак побачили з такою ситуацією, що батькам, ну, в принципі, все одно виходить на розвиток своїх дітей. Тобто абсолютно, от їм, ну, не цікаво. Да? У нас стартує прекрасна музична база, да, от музикою ще трошки цікавиться, і то більше за того, я так розумію, що, ну, зараз по телевізору усі шоу, то в нас або співають, або танцюють. Все, значить, це актуально, значить, дітей сюди можемо ще приводити, можемо виділяти якісь кошти, можуть діти... Хто сам, хто, я думаю, та ні, самі, не з подачі батьків, це точно, однозначно самі. Будемо разом влаштовувати якісь акції, щоб просто доносити людям, що людина повинна бути, не тільки знати математику, фізику, хімію, а вона повинна мати якийсь духовний внутрішній світ, вона повинна вивчати культуру свого народу, бо в нас прекрасна культура, вона повинна себе розвивати гармонічно.
На прес-конференції вчителі ділилися і власними спостереженнями та висловлювали свою думку стосовно захоплення учнів. На сьогоднішній день школярі надають перевагу видовищам у форматі новітніх технологій, ніж таким класичним видам мистецтва, як театр.
Таке прикро, що діти мої хочуть відвідати кінотеатр 3D. На превеликий жаль. Але і потрапила до кінотеатру «Київ», де я співпрацюю із рекламним агентством. І мені дуже сподобався кінофестиваль «Молодість». Я побачила, туди приходять діти, ну, інтелігентні діти, відповідно, із своїм світоглядом. Я хотіла, щоб мої діти цим цікавилися, наші діти цим цікавилися. Оце важливо. От розумієте, що ми спимо. Спить наша влада. Тому
Дебютну прес-конференцію цілком можна назвати вдалою. Тут народжуються ідеї для проведення різних цікавих молодіжних заходів, обговорюються перспективи роботи Ради учнівського самоврядування. Такі заходи дають можливість поспілкуватися між собою вчителям з усього району та знайти найкращі варіанти для формування життя учнів як у школі, так і за її стінами. Юлія Кухаренко, Марина Кочкіна, Сашко Довбиш, Студія Бард.